Слідством встановлено місце знаходження автомобіля, на якому перебували правопорушники. За участю криміналістичної лабораторії проведено детальний його огляд, вилучено сліди, призначено понад десяток експертиз, які нам нададуть можливість ідентифікувати осіб, причетних до вчинення кримінального правопорушення. Допитано понад 20 свідків про вчинення кримінального правопорушення. Також сьогодні проведено допит потерпілої, яка нам розповіла про факт вчинення кримінального правопорушення, про характер нанесення тілесних ушкоджень. З урахуванням цієї інформації слідством додатково кваліфіковано дії правопорушників за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Також встановлено батька потерпілої, допитано його. Він нам надав інформацію про те, що відеореєстратор з записом переданий ним народному депутату України Яремі. На жаль, слідство не має повної версії запису, що не дає нам можливість встановити всю картину вчинення правопорушення. Тому ми викликаємо для допиту народного депутата і надання повного відеозапису. Затримано дві особи, які підозрюються до вчинення кримінального правопорушення. Одна з осіб розшукується, один з затриманих мав уже проблеми раніше з законом. Особа, яка знаходиться в розшуці, ми володіємо інформацією про те, що вона керувала одним з підприємств, якому підконтрольний канал TVi. У зв'язку з цим ми запрошуємо для допиту народних депутатів України Княжицького та Жванію.